Такі конькові елементи, просто прекрасно. Навантаження на коньок, на внутрішню стіну і на фундамент, який йде там. Огонь, бомба. Сьодла, які я не можу просто нахвалити ці сьодла. Як дідо заповідав, бля, такі сьодла. Дашок вимальовується. Супер криша буде. Що, схоже на нормально? Чи не дуже схоже? На цю роботу. Історії. Оця от як чітко вийшло. Вона ще й косовур підтримується, є слой на утеплення. Досвід, сука, не проп'є. Ну пошти, ну молодець. А ви чули, колеги, що в диваннички писали, що за рубки до одного місця? Чули? <laughs> Що диванні експерти пишуть, що ці всі сьодла, що ви робите, це все херня, розвід на гроші. Непонятно мені. Да, дурні. Жалійтеся, що хочете робити. Мамі моїй навіть подзвоніть. Все утеплюють. Отлично. Запили, дивіться, які у колег. Просто пісічка, як каже один мій колега. Пісічка. О. Там, кстати, диванні експерти писали, який є Бовдур пише коментар. Ну що, спеціалісти, які купу помилок ви бачите в цьому даху? Тут пацанчики так чітко роблять, що ви там всі катаєте вату, як сказав би мій сусід. Колеги зліпили дах чітко. Так, де диванні експерти чекають. Коли ми всремося, чекають диванні експерти. Такий елемент. Бань. Замість стільчика. А, і тут упор, бань. І тут. І зараз сюди куточок на відрив. Тут анкер прям в куточок. Тут пластина буде. Подивіться на цей заріз. Це просто бомба. Виліт на кришу. Бань.
Перли на ригель. Ригель передасть навантаження на внутрішні стіни, а там фундамент на першому поверсі. І косаури розвантажені. Імпровізований стілець, так як будуємо без проекту, все на ходу. І буде мембрана. На мембрану не доходимо, щоб її не протерло. Буде огонь тут. Тут заходить вата сюди. І до цього утеплювача доходить вата зверху. І вітробар'єр може дамо. То піноклей. Тобто тут добре, тако, знаєте, пістолет якраз і цей шов. Ну, тут щільно, хорошо. Якщо от так як тут щелочка, чуть-чуть піноклею туди, чуть-чуть. І от бантиня лягає на коньковий несучий ригель. І заклинили туди брус 150 на 200. Колеги, знаєте, що це? Це як у Наді ззаді. Так воно виглядає почти от. Як у Наді ззаді. Оце все. Як у Наді ззаді. Що Надя — це будівельний термін. Лобовушечка. 150-очки. Та тань. Мені нравиться.